Вони збирають своїх жителів з Вугледара, дуже багато з Вугледара в місті Павлограді. І вони працюють з благодійними фондами. Адміністрація Вугледара працюють з благодійними фондами, отримують гуманітарну допомогу, і вони будуть роздавати, зустрічатися зі своїми односельцями, жителями цього міста і допомагати їм. А ми допомагаємо в організації оці ж. Ну, це починаючи від гуманітарних напрямків і закінчуючи культурними. Культурні також проводяться вечори, проводяться зустрічі, проводяться якісь там заклади мистецтва, культури, які релокували, переїхали в наше місто. Вони також організовують для своїх і для наших жителів такі концерти, там різні вечори. Тобто співпрацюємо, допомагаємо.